Які є типи трудових договорів у Польщі, які їх відмінності? Давайте розглянемо найпопулярніші договори, а саме umowa o pracę, umowa o zlecenia і також умова B2B. Трудовий договір, umowa o pracę, підписується між роботодавцем і працівником. Які переваги дає umowa o pracę? Оплачувальна відпустка протягом року, оплачувальні лікарняні. Цей договір дає можливість отримати іпотечний кредит, право на декрет і виплати для вагітних, і він забезпечує стабільне працевлаштування. Також ви повинні заробляти мінімальну заробітну плату, яка від 1 січня буде становити 4242 zl brutto. Протягом тижня ви можете працювати 8 годин в день, тобто 40 годин в тиждень. Також роботодавець може вас зобов'язати до відпрацювання після закінчення договору від 1 до 3 місяців. Umowa o zlecenia – це договір на виконання послуг, який ви підписуєте на конкретні відпрацьовані години або ж дії. Він є рівноправний, тому обидві сторони дають згоду на її підписання.